Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, що я приготувала для нашої зустрічі. Так, все вірно, це пожежна машина. Червону цю машину знає кожен. Вона вогонь приборкати поможе. У неї в баку є вода і піна, а зверху довга висувна драбина. Це спеціальний транспорт, який допомагає приборкати пожежу. І сьогодні ми зробимо аплікацію пожежної машини з геометричних фігур та пластиліну. Давайте згадаємо та назвемо геометричні фігури. Це прямокутник червоного кольору, це квадрат великий червоного кольору та квадрат маленький жовтого кольору, трикутник синього кольору, це буде наша мигалка, та два круга чорного кольору. А ще потрібен нам пластилін та клей. Шановні батьки, підготуйте діткам матеріал для роботи, а ми виконаємо пальчикову гімнастику правила безпеки. Дітки приготували ручки, з'єднуємо пальчики. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Загинаємо пальчик. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірники не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці!
Спочатку викладемо нашу пожежну машину. А зараз приклеїмо всі елементи.
Відрізаємо пластилін та розкочуємо довгі полосочки. Будемо робити нашу драбинку. Притискайте і розкочуйте. Притискаємо. Однакові за розміром. Відщіпуємо маленькі кусочки. Розкачуємо та формуємо нашу драбинку. Ще для машини потрібно зробити довгий пожежний рукав. Розкочуємо полосочку і скочуємо в коло. Ось так, закручуємо. Це буде наш шланг.
Ну що ж, мої маленькі друзі, маю надію, що у вас все вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!